Розробка серії аудіосистем Creator була досить цікавою, оскільки вимоги до неї відрізнялися від традиційних аудіосистем. Так якість звуку залишалася пріоритетною, але необхідно було врахувати багато інших елементів, таких як зручність монтажу та надійність. На довершення всього ми отримуємо найвищий рівень якості. Спираючись на досвід монітора аудіо у виробництві високоякісних аудіосистем, використовуючи різні технології та інструменти моделювання, я вважаю, нам вдалося досягти рівня, який раніше ми не зустрічали у цьому секторі. серія Creator складається з трьох рівнів: рівень 1, рівень 2 та рівень 3. Рівень 1 пропонує доступну за ціною продукцію початкового рівня. У той час як рівень 2 пропонує рішення поширених проблем наявних в інсталяціях. У цьому сегменті маємо моделі CP, тобто моделі із контрольованою якістю звуку. Ці моделі обладнані інтегрованим кожухом, який забезпечує однаковий рівень якості звуку незалежно від розмірів отвору чи стилю, у яку монтується аудіосистема. Ми також маємо нову модель, яка поєднує у собі моделі Т. 2 Це була модель подвійного стерео в одному корпусі. FX – це нову категорію, яку ми називаємо аудіосистемою широкого спектру дії. Дана модель може перемикатися між режимами стерео FX, широким спектром дії, і пропонує рішення для багатьох випадків специфічного використання. Ну і далі, ми маємо рівень 3, який закладає підвалини найвищої якості звучання в сегменті архітектурних аудіосистем. В рамках рівня 3 ми маємо новий модуль Dual Concentric 2, який використовується в моделях, призначених для монтажу у стилю. Нове покоління IDC пройшло кардинальну модернізацію, і у порівнянні з попереднім поколінням забезпечує більш високу якість звуку і прозорості, що повертає нас до нашої філософії прозорого конструювання, забезпечуючи баланс між. Рівним ціни та якістю Ми хотіли спростити процес категоризації динаміків за розміром. Отже, віднині усі динаміки, які ми розробили для нової серії, розподіляються по трьом розмірам отворів. Ми їх назвали малий, середній і великий. З метою покращення якості звуку. Ми збільшили площу поверхні дифузорів. Тепер динамік, який раніше мав дифузор 6 з половиною, має поверхню 7. Динамік 8 стане 9, і при цьому їх можна буде. Монтувати в отвори тих самих розмірів, що і в попередньому поколінні. Тепер ми вийшли на абсолютний максимум поверхні дифузора, яку можна розмістити у зазначених розмірах отворів у стилі. Це також стосується і решіток. Ці заходи додатково покращують якість роботи кожного динаміка. В аудіосистемі для монтажого стилю. Починаючи з рівня 1, ми використовуємо високочастотний динамік Dispersion диспершнвейґат, який вперше був використаний у нашій серії Bronze. Він працює у тандемі з середньочастотним динаміком Сікам. В аудіосистемі рівня 2 використовується технологія Uniform Dispersion НВейбгат 2, яка вперше з'явилася у серії Silver Series, плюс дифузор rst 2 для рівня 3 Ми спеціально розробили блок високочастотних і середньочастотних динаміків, які працюють спільно з низькочастотним динаміком RDT3. Ми також маємо серію аудіосистем під монтажу стіну. Для рівня 2. Це означає, що ми ввели спеціальний середньочастотний динамік RST2 у тандемі з двома низькочастотними динаміками RST2 діаметром 1,4. А для рівня 3 ми розробили високочастотний динамік Synergy разом із середньочастотними та двома низькочастотними динаміками Р. 3 Ті три діаметром 5 і 1 четверта. Сінерджі це наша флагманська система домашнього кінотеатру, і для того, щоб забезпечити відповідну якість звуку в системах рівня 3 ми запозичили низку важливих технологій із системи Сінерджі і використали їх на цьому рівні. Ми ретельно дослідили, як вмонтовані у стіни аудіосистеми повинні працювати в інсталяціях. Ми розробили новий середньочастотний динамік, який об'єднаний у блоки з високочастотним динаміком на рівні 3 та на рівні 3 під монтаж у стіну. Цінові аудіосистеми Дього рівня під монтаж у стіну можна встановлювати як вертикально, так і горизонтально. Конектор аудіосистеми QuickLink, незабаром отримає патент, покликаний спростити роботу інсталятора на драбині. Ми вважаємо, що нам вдалося запропонувати тут дійсно щось нове. Наші дослідження чітко показали, що завдання інсталятора, який стоячи на драбині, намагається вмонтувати часто важку аудіосистему у стилю і одночасно під'єднати до неї пару акустичних кабелів, є надто складним. Тож ми вирішили розбити цей процес на два етапи кабелі можна. Під'єднати заздалегідь і залишити у стилі, коли ж почнеться монтаж аудіосистеми, Конектор QuickLink дуже легко під'єднати до клем аудіосистеми без будь-якої сторонньої допомоги технологія Трі grip була доопрацьована до рівня -Grip 2 і научно демонструє конструкторську філософію нової серії Creator – зробити цей продукт максимально надійним. Щоб переконатися, що нам це вдалося, достатньо поспостерігати за тим, як працює механізм кріплення. І ви побачите наскільки це надійно. Нова система Трі grip використовує гвинт, який був спеціально створений для цього продукту. Гвинт має двониткову різь, що знижує ймовірність відмови. Тут також є низка інших зручних переваг, які спрощують процес демонтажу. Якщо це колись стане потрібно, Ми спостерігали за роботою інсталяторів на об'єктах. Ми проаналізували цей процес. В рамках програми MAP Ми спілкувалися з людьми, щоб якомога глибше зрозуміти наявні проблеми. Спираючись на це, ми розробили нові рішення.